Зараз давайте про матеріальне. Що передавали у спадок? На відміну від польських тестаментів, в українські вписували фактично усе майно. І будете здивовані, але яке саме майно залежало не лише від статків, а й від місця проживання. Поясню. Ось, наприклад, Волинь. Тут головною цінністю була нерухомість, тобто земля і обійстя. Тож саме в це, ну, скажімо так, інвестували і згодом передавали нащадкам. А от тогочасні кияни гроші вкладали переважно у рухоме майно. Чому? Відповідь проста. Часи були непевні, набіги, пожежі, тож уберегти могли переважно те, що уміщалося у воза і вивозилось подалі. Це ж вписували і у тестаменти. Серед найбільш згадуваних рухомих речей – живий інвентар, тобто худоба. Перераховували усе ретельно. Птицю заповідали зрідка, ті, хто іншого господарства не мав. Найбільше ж цінували коней, бо це ж не тільки спосіб пересування, це ще і престиж власника. Коні часто згадуються у шляхетських заповітах, неодмінно з породою, мастю та вартістю. Так, шляхтич Михайло Волк-Ланевський, слуга Альбрехта Мошковського, акцентує, що купив коня Бахмата за сорок злотих. Стільки ж за свого жеребця віддав і Лентвіт, це заступник очільника міста Марк Ніфанович. У заповіті він просить коня продати, а гроші витратити на похорон та поминання його душі. Після худоби найчастіше у тестаментах згадується одяг. Синам діставався від батька, дочкам від матері. Причому прописаний одяг до найдрібніших деталей. Колір, метал гапликів, тобто застібок, чи є оздоблення хутром і яким саме.
Одяг був дуже дорогий, і тому його і так і згадують, і описують, тому що він переходив у спадок. Якщо видавали дочку заміж, то їй обов'язково від матері мав йти посаг. Мать протягом життя накопичувала певну кількість рушників, сорочок, які передавала своїй дочці.
Що багатший власник, то дорожча тканина. Заможні міщани носили делії, тобто плащі, підбиті хутром із золотими гудзиками. Скромніші – баранячі чи кролячі кожухи. Пересічні шляхтичі і міщани могли мати по два жупани – повсякденний і святковий. Ну, вбрання тоді теж було свого роду соціальним маркером, а тогочасні українці були ще тими модниками, особливо купці. Особливе місце у тестаментах відводили клейнодам, тобто символам влади. І прикрасам золоті і срібні персні, сигнети з гербами власників, різноманітні прикраси з перлів і коштовних каменів. Мірилом міщанської заможності були срібні ложки. В одному заповіті їх вказано аж дванадцять. Ну, це якщо про міщан.